Ярина Дейнека. Ви думаєте, що Тарас помер? Неправда. Він живе й донині. І слово його вічне дотепер пророчить долю бідній Україні. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. Невже дослухались ми до слів Тараса? Та ні, країна досі ще лежить, а виродки при владі лоботряси нам, людям, заважають мирно жить. Мій Боже милий, як то мало святих людей на світі стало. Один на одного кують кайдани в серці, а словами, медоточивими устами цілуються і часу ждуть, чи швидко брата в домовині з гостей на цвинтар понесуть. Це 19 століття. Це так писав колись Тарас. Нічого в світі не змінилось, такий, як був сьогодні час. Можливо, флешки, ноутбуки і нет, мобілки – все для нас. Але терзають душу муки. Забули, хто такий Тарас.